І так, день продовжується. <clears throat> День п'ятниці. Завтра у нас свято, треба сьогодні закруглити цю. А саме, зараз треба перерізати ті нахер, більше їх не буду звозити поки. Хоча я в це й не вірю, але так думаю. Тут замести, там замести у мішок, а вечором викосити там. А щоб викосити там, підготувати косарку. Зараз я заміню цю, бо там уже нема. А в мене хоч є ще? Ага. Є. Треба купити, бо маю десь їхати на село, ну це потім. На село ми поїдемо ще раз пізніше. І купимо. Так, приготує, приготуватись. Ну, я думаю, що тут, тут нема що показувати. Цю фігню відкручуємо, ту фігню ставимо. Та й все. Я вже показував і не раз. Тут ми виключимось. Все. І тут готово. Правда, тут аж, аж занадто готово. Перелив, зараза, через верх. Ну нічого. Правда, ще зараз, ще зараз косити, якби трошки зажарко. Сонце ще припікає. Я тим часом займуся тими корінцями. Ну, я це то я не буду знімати. Це я вже показував. Ну так, по-моєму, краще, да? Ну да. Як було. Зараз винесемо цю. Ну, виїжджати сюди мотоблоком нема до чого. Занесемо її вручну на кузов. Правда, у мене потери. А потери такого плану. Якраз закінчив косити і лопнув у мене цей. Да. Ну що ж, думав я його ліпити, але що його ліпити? Йому вже років.
Багато. Він вже перебутлів. Піти в магазин та купити новий. Хоч це і не в моїх правилах, але будемо міняти. Будемо змінювати правила. Я його зараз зроблю, поїду до мами через з неділі косити. Він мені знов там лопне. Коротше, поламався, поламався. І так. <clears throat> Сьогоднішній день вже йде ближче до завершення. Сонце вже десь пішло туди на захід. Значить, заплановану роботу на сьогодні виконано. Навіть більше. Я планував, що цибуля, часник викопали в селі. Потім ці пеньки перерізали, це замели, то викосили. От я не планував той ремень порвати на косілці, але порвав. То виходить, що більше як заплановано. Ну ладно, то таке, то діло наживне. Купимо новий. Завтра поїдемо он туди. І окинемо поглядом на село. А потім, а потім, а потім підемо до нашого пана Миколи. Він там має бути. Бо Віталик, Віталик десь в світах. В общем, такі справи. А сьогодні, мабуть, все. О, так потрошки і назбиралося. Вчора. І, і квіти, і все тут. Так що можна вести. Всім доброго ранку. Ми з України. Так, що в нас тут? Тече, не тече? Ніде не грама. Чудово. Чудово. Та й тут щось перестало вже, ні, чуть-чуть там слизить вон. А на редукторі нема ні кра... Ні, щось там вроді є, да? О, на обіду з тої сторони. Це що таке, накапало, що?
Чи це мені кажеться? Здається. Та ні, сухо. Сухо. Ну і що це таке? А, це не. Це якась херня. А, я думав, що накапало, то не накапало. Тут сухо. Ну і кого хрена туди лізти, як тут сухо? Поки не будемо. Хочу вам, хочу вам показати. Є у мене такий маленький роличок е, про кукурудзу. Тільки перед цим трошки роз, <coughs> розповім, чого це я захотів вам показати її. Е, То не я знімав, але неважливо. <coughs> Коли будемо на тому полі, я познімаю більше. Значить, я вже більше десяти років на газоні тут їздив, я всі ці поля знаю, і при мені все сіялось, садилось і росло, і я бачив, які сходи були, і яка продукція, і так далі. Це все, все, все це я бачив. Коли цього року під'їхали, ну тоді у мене не було такої можливості знімати, ну, ну то, то друга історія. Під'їхали туди, подивилися, то за всі ці роки я ні разу не бачив такої кукурудзи, як цього року вона там. А чо? Я ж знаю ті поля. А чому вона там така? Перше. Хорошо підготовлена, підготовлена пошта. Площа, йолки-палки, пошта мені вже в голові. Хорошо підготували площу. І насіння. Як воно називається? Я там знайшов мішок з кодом. Але я набирав Стайн, по-моєму, да? Стайн. Назва. Ну, подивитись, там я вставлю фотографію. Е, набирав у, в інтернеті, наберіть Стайн, і там е, показує, що це, хто це, і що це, і як це, і описується все про цю фірму. Може когось, може комусь заці-, когось зацікавить. Це я собі подумав, то думаю, поки покажу вам. Це було, знімалося десятого нуль сьомого цього року. Такої кукурудзи я ще ні разу не бачив за всі ті роки, е, що я на цих полях працював. Побачимо ще, як вона дасть, ото вже, то вже мене зацікавило, то я вже буду її, якби, якби мовити, трошки далековато, я б кожен день до неї їздив, але далеко. В общем так, думаю, поставлю я цей роличок, щоб... А можливо, комусь цікаво, можливо, не цікаво. Ну, якщо не цікаво, прокрутіть. А якщо когось зацікавить, там є той кю ар чи пі ар, чи як він називається, код на мішкові. Я його вставлю. Хто, у кого є ці на телефоні, можете його сканірувати. А ні, то так набрати. Кукурудза Стайн по пошуковій, пошуковій цієї в інтернеті. Там все описується про них. Мабуть, там їхні телефони є, я не знаю. Це не реклама, це просто мене зацікавило, і я вирішив поділитися із своїми глядачами. Отак. Подивіться ролик.
Так, йдемо далі. Що в нас далі? Зараз мені треба під'їхати в одне місце. Вчора я їздив в село та й поїхав через гору польовою, польовою дорогою. О, польова дорога. О, о, о. Да, там ближче, набагато ближче. Польовою дорогою дев'ять кілометрів, а по кругу, так би мовити, по трасі, якої нема. Польовою дорогою краща дорога, як по трасі, там такі ями. Значить, по трасі... А що це ти болтаєшся у мене? Ау! Відкрутилась. Все, крив. А по трасі вісімнадцять чи що, чи дев'ятнадцять. Тож є різниця. Є різниця. Хрен з нею з пилюкою, пилюку витрим, вимиємо. Болт відкрутився. Ха! Ти зараз я змотаюся, там мені треба в одно місце. О, а він що ще й не закручується. Ой-ой-ой. Треба його міняти, мабуть. Ладно, зараз щось придумаю. А потім, а потім приїду звідти.
Приїду звідти та й розповім. Ні чорта не пойму, якась херня така, що і не закручується, не відкручується. І туди-туди крутиться і болтається. Що це таке? Що це щось? Я думав, що це шурупи, це херня якась. Ладно, це поки мене не пече. Потім з ним розберемося. У мене друга. У мене друга біда. Задня дверка перестала відкриватися. Якогось дідька. Я ж там і контакти почистив, і. І все. А вона не хоче. О. Клацає, а не відкривається. Оу, скільки пилюки. Скільки пилюки проїхав. Бля. Вчора не відкривалась, сьогодні відкрилась. Що ти будеш казати? Ще почистити їх, чи що? М? Вчора ж я. Та вони ж там, воно є в них. Вчора я грався, грався, і вона не відкрилася. А сьогодні взяла, відкрилася. Ти попробуй пойми їх. За перший раз. За перший раз, мабуть, не відкриється. Ні, за перший раз не хоче. А кілька раз. А кілька раз відкрилася. Та хрен її знає, що це за, за, за двері. Ай. Ой, на що вони мені вже треба. Вчора мав туди щось покласти, так і не відкрив. А, барабан же ж завіз. Завіз барабан своїм лабухам туди. Та й хотів у багажник його покласти. І в мене це не, не вийшло. Що там з маслом? Масло є. І в мене це не вийшло. Я його в салоні віз як пасажира. Так, ну що, <clears throat> масло є.
Це теж є. На рульове, а там теж є. Якби воно текло, то воно б десь накапало, а воно ніде не капає. То нехер чудо. Чи відкрити? О, ну є, є, я бачу, що є. Ну, є, то й хорошо. Це дуже добре. Все, автомобіль до рейсу готовий. От так. Значить так, я вже приїхав. Там нічого не знімав, там не було нічого цікавого. Е, мав же ж зараз виїхати на гору. Думав взяти лопату, а по дорозі піску кинути. Так сьогодні ж свято, я забув. Всіх зі святом Петра Павла. І Петрів, і Павлів, і взагалі всіх зі святом. Ніякої піску сьогодні я не буду кидати, але сміття вивеземо. Значить, я що подумав, там у тому районі Олегова площа з пшеницею є. Може бути таке, що він сьогодні поїде туди молотити, а може і не поїде, я не знаю. Та й щоб я два рази не катався, зараз я сходжу до туди і спитаю, а вдруг? Може ж бути такий варіант? Може. Хоча, я думаю, що ще ні. Але щоб я не думав, зараз піду і взнаю. Якщо він поїде туди молотити, то я за одним походом уже викину сміття і під'їду туди. А якщо ні, то сміття по-любому повезем. Бо воно мені там воняє на кузові. От так. Пішли до, до, до усадьбу. Ще хотів запитати, може хто яку підказку дасть. Хоча хто мені її може дати, це треба перевіряти. Оцей автомобіль нема нема й починає сам газувати. От вчора їхав в село, він газує, гад, і все. Я приїхав, відкрив капот, він перестав газувати. Сам собі то дає газу, то не дає, то збиває.
Там якісь датчики чи що, хрен його знає, може десь щось почистити треба. Попробував педаль, все, ніде не заїдає. Щось той комп'ютер чи що там, там в ньому є. Душу колоти. Може хто знає, що куди там десь щось почистити, то підкажіть. Ну, я знаю, що це треба підключати, але тут, тут у нас такі майстри, що краще до них не їхати з такими речами. Так, ладно, це так. Ідемо. І так. Далі можна і не йти. Тиша, комбайн на місці. Блок теж на місці. І баран на своїй оборі. Вони справляють, підготовляються до Петра Павла. Ну що ж, можна спокійно їхати, вивозити сміття. Нема нікого. Возили зернята, весь газон в пилюці. А такий був красивий. Так, ладно, тут сьогодні нема що робити. Іду, поки не, не сильно жарко, поїдемо, вивеземо то сміття. От так. Купили крупів чистеньких, зварив йому кашу, зварила бабуся. Їсть за милу душу. А то я якоїсь херні був наробив, був би собаку отравив. Так, все, їдемо. Значить так, на сміттєзвалищі там на горі нічого цікавого не було. Ну, в плані дров, але я, проїжджаючи мимо, побачив повз. Побачив е, дорогу сюди накатана, де пісок. Думаю, подивимося, що це за дорога і що тут з піском. Бо пісок вже буде далі треба. Це що таке рили? Незрозуміло. Якусь канаву перерили. Ну що ж, можна, можна, звісно, трохи вкопати було би, але сьогодні свято, я не хочу.
Я вже заїхав. Заїхав подивитися. Туди, туди там нічого нема. Сюди теж. Ладно, другим разом приїдемо. Зараз я не буду брати. Мало того, що свято, то вже й жарко стало. Вже сонце високо. Ну і он нафіг цей пісок. Поїхали додому. Все, я вже приїхав. <clears throat> Можна би було йти святкувати. Але що я почув? Я тільки що почув. Тільки що я почув, там за цим парком в усадьбі Олегів комбайн робить. Ну, я його по звуку чую. О. Ну і якщо він. Куди ж він поїде? У нього є і там, на тій стороні поля, і на цій. В яку він сторону поїде, чи це він може його прогазовує. Коротше, зараз я. Зараз я. Вас усіх зі святом, ви святкуєте ще раз зі святом. А я зараз зроблю ролика. Ох, яка ж тут у мене краса у цьому кабінеті. А? Прохладно, хорошо так. Ну, це я відійшов від теми. Значить, е, зроблю зараз ролика, поставлю, нехай він монтується. І сходжу ще раз наверх. Ну, то вже буде. Що я там узнаю, що я там побачу, то ви вже знаєте у другому ролику. Ну, огірочки пішли в ход. Отак, значить. А поки, поки треба ролика зробити, бо якщо я зараз піду, я там можу задержатися. А ролик довго робиться. Поки всі бувайте здорові і до слідуючої зустрічі. Хто святкує, всіх зі святом. Хто не зв'яз- не святкує, також зі святом. Все, всім пока.